Мене звати Вікторія, і моя історія почалась із великої мрії. Я вийшла заміж, вірячи, що знайшла справжнє кохання. Артем був моїм всесвітом, турботливим, уважним, сильним. Ми познайомились випадково, але дуже швидко зрозуміли, що хочемо бути разом. Наші плани були простими – сім'я, затишний дім, діти. І все б так і було, якби не одне але – його мама. Галина Петрівна. Ім'я, яке згодом стало для мене символом холоду, недовіри і болю. Вона усміхалася на весіллі, навіть привітала мене, але в її очах не було тепла. Лише зверхність. Я тоді подумала, що, можливо, це просто втома. Але справжнє її ставлення до мене проявилося вже наступного дня. Ми переїхали жити до них тимчасово, поки назбираємо на власне житло. Та, як виявилося, це тимчасово було її ідеєю, їй потрібно було тримати все під контролем. Вона одразу почала з дрібниць, залишала брудний посуд, навмисно пресувала мої речі, коментувала все, від моєї зачіски до того, як я ріжу хліб. Спершу я мовчала. Вихована в повазі до старших, я намагалась бути вічливою, не відповідати. Мені здавалося, що треба просто перетерпіти, і вона мене прийме. Але з кожним днем усе ставало гірше. Артем намагався не втручатися, а згодом і зовсім удавав, що нічого не помічає. Я залишалась наодинці. В її домі, з її правилами. І тоді я ще не знала, що це лише початок. Коли минав перший місяць спільного життя з Артемом і його матір'ю, я вже відчувала втому не тілом, а душею. Галина Петрівна ніби жила заради того, щоб зруйнувати мій спокій. Її дії були тонкими, майже невловимими для стороннього ока, але я бачила їх усі. Її усмішка перед Артемом, яка змінювалася на холодну маску, щойно він виходив з кімнати. Її фрази, підкинуті ненароком, «Ти так втомлюєш Артема своїми балачками», або «Не кожна здатна бути хорошою дружиною, це ще треба заслужити». Я намагалась не звертати уваги. Працювала, готувала, прала. Здавалося, що якщо я вкладатиму ще більше зусиль, вона побачить у мені людину. Але натомість вона бачила у мені загрозу. Якась частина мене почала ламатися. Мене охоплювало відчуття, ніби я чужа у власному житті. Особливо боляче було тоді, коли Артем почав ставати схожим на неї. Він почав частіше критикувати мене, повторювати її фрази, ставити під сумнів мої рішення. Мовляв, мама каже, що борщ у тебе не солоний, а подушка не так застелена. Мама каже, що тобі не варто так фарбуватись. Мама каже, мама каже, мама каже. Я перестала відчувати себе жінкою. Я стала тінню. Домашнім привидом, якого не помічають, поки він мовчки готує вечерю. І навіть тоді я все ще вірила, що зможу змінити ситуацію. Але одного вечора, коли я сиділа в кімнаті і пришивала гудзик на Артемову сорочку, Галина Петрівна увійшла без стуку. Вона подивилась на мене так, ніби я пляма на її ідеальному житті. Потім сказала холодно і чітко: «У тебе немає нічого, крім мого сина. І ти ніколи не матимеш. Не забувай, хто тут головна». Я не відповіла. Просто опустила очі й мовчки продовжила пришивати гудзик. Але всередині в мені щось клацнуло.
Це було перше зерно люті. Маленьке, ледь помітне. Але воно пустило корінь. Минали місяці. Кожен новий день схожий на попередній, як повторюване покарання. У нашому домі не було сварок, була тиша. Та тиша, що душить. Артем приходив пізно, їв мовчки, лягав спати, не обіймаючи. А я вже навіть не помічала, коли востаннє сміялась чи говорила про щось інше, окрім побуту. Галина Петрівна заповнила весь простір, фізично і ментально. Я жила у її ритмі. Готувала те, що вона любить. Мила так, як вона веліла. Одягалась скромно, бо вульгарність у домі – це приниження для чоловіка. Я не була слабкою, я була виснаженою. Одного ранку я подивилась у дзеркало і не впізнала себе. Очі порожні. Волосся скуовджене. Сіра кофта, стара спідниця. Я втратила себе в цьому домі. У цій сім'ї, де я була зайвою. Того дня я наважилась сказати Артему, що хочу заїхати. Не назавжди, просто винайняти маленьку квартиру, щоб побути удвох. Подалі від мами. Я говорила обережно, ніжно, боячись образити. Але його відповідь зламала мене. Ти що, здуріла? Залишити маму одну? Вона ж у віці. І взагалі, їй і так важко з тобою. Я дивилась на нього і не розуміла, де той чоловік, за якого я виходила заміж. Його більше не було. Залишився син мами, який слухняно виконує її настанови. Я вийшла з дому того вечора, просто пройтись, подихати повітрям. Сіла на лавку біля парку. Пам'ятаю, як тримала руки на животі. Тоді я ще не знала, але моє тіло вже почало шепотіти мені найважливішу новину. Я була вагітна. Я дізналася про вагітність через тиждень після тієї розмови. Тест був позитивний, і я сиділа у ванні із трясучимися руками, дивлячись на ці дві смужки, як на диво. Всередині все калатало. Я боялась і раділа одночасно. У мені росло життя. Частинка мене й Артема. Новий початок. Кілька днів я носила цю новину в собі, мов таємницю, яку хотілося прошепотіти світові, але лише тоді, коли я точно знатиму, все буде добре. Я уявляла, як скажу Артему. Як він обійме мене, підніме на руки, як радітиме. А потім ми разом сядемо за вечерю і скажемо Галині Петрівні. І, можливо, вона теж зміниться. Можливо. Та все було не так. Коли я нарешті зібралася з духом і розповіла Артему, він не сказав нічого. Просто мовчки подивився на мене, встав і вийшов з кімнати. Я сиділа, слухаючи, як його кроки зникають у коридорі. Через кілька хвилин я почула голос його мами. Вона кричала. Потім двері грюкнули. Він повернувся через годину. Сів навпроти і сказав, не дивлячись мені в очі. Мама не готова до цього. Їй і так важко. Ми ще не на тому етапі, Віко. Це, це не на часі. Я не могла повірити. Це був не він. Не мій Артем. Його очі були порожніми, мов у людини, що давно здалася. І тоді я зрозуміла, він більше не належить мені. Його поглинула вона.
Наступного дня вона сама підійшла до мене. Тримаючи в руках чашку з відваром, вона сказала тихо, майже лагідно: «Випий. Від токсикозу. Це допоможе». Я взяла чашку, але щось у мені зупинилося. Її погляд, її тон, її раптове добро. Я не пила. Поставила чашку на стіл і пішла в кімнату. А ввечері, випадково проходячи повз її відчинені двері, почула, як вона говорила телефоном. Вона думає, що це щастя. А це не дитина. Це її в'язниця. Але я не дозволю їй тримати Артема на прив'язі. Я все владнаю. Я стояла, мовчала. Але вже не боялась. У мені росло нове життя, і разом з ним росла рішучість. Моє серце билося швидше, ніж зазвичай. Вагітність робила мене чутливішою, вразливішою, але водночас сильнішою. Я більше не була простою дівчиною, яка хоче, щоб її прийняли. Я стала жінкою, яка захищає себе і дитину. Але світ, у якому я жила, був отруєний. Я намагалась уникати Галини Петрівни, не приймала її трави, не їла того, що вона готувала. Вдома постійна напруга. Артем майже не розмовляв зі мною. Мене почали мучити нудота, безсоння, біль у животі. Я думала, це нормально. Але одного вечора біль став нестерпним. Я впала на підлогу в коридорі, закривши обличчя руками, бо не могла кричати. В будинку була тиша. І лише через кілька хвилин я почула повільні кроки. Це була вона. Вона подивилась на мене зверху вниз і, не кваплячись, сказала, що не витримала. Буває. І пішла. Не покликала сина. Не викликала швидку. Не допомогла. Я дісталася до телефону сама. Пальці тремтіли. Я викликала швидку. Пам'ятаю, як медики вели мене по сходах, і я бачила, як Артем стоїть на другому поверсі, у дверях кімнати. Просто дивиться. Ні слова. Ні руху. У лікарні все було, як у тумані. Капельниці. Бліді стіни. Лікарі, які говорили занадто тихо. І порожнеча всередині. Я втратила дитину. Вони сказали, що пізно звернулась. Що організм не витримав. Що так буває. Але я знала. Я знала, що не тіло здалося. Це було щось інше. Я лежала в палаті три дні. Одна. Без квітів. Без дзвінків. Без нього. На четвертий день лікарка принесла мені телефон і сказала, що хтось телефонує. Це була моя мама. Я сказала їй, що все добре. Я збрехала. Бо навіть тепер, навіть після всього, я ще не була готова зізнатись, що потонула. Та в ту ніч я прийняла рішення. Я більше не дозволю їм ламати мене. Не дозволю, щоб хтось ще мав таку владу над моїм життям. Вікторія, яку вони знали, зникла. І нова Вікторія почала розплющувати очі. Коли мене виписали з лікарні, на дворі падав сніг.
Дрібний, колючий, як мої думки. Я вийшла з білої будівлі з порожніми руками і важким серцем. Але в мені вже не було жалю. Біль – так. Втрата – так. Але не жалість. Не до себе, не до них. Я повернулась додому тихо. Як привид. Дім був порожнім. Галина Петрівна кудись поїхала, Артем – на роботі. Я пройшлася кімнатами. Торкнулася стін, що стали мені в'язницею. Подивилась у дзеркало і вперше не відвела погляд. У ту ніч я не спала. Я писала. Сторінка за сторінкою. Все, що вони зробили зі мною. Все, що я відчувала. Свою історію. Не для когось, для себе. Щоб запам'ятати, ким я була. І ким я більше не хочу бути. Наступного ранку я почала змінювати дрібниці. Вперше за довгий час я одягнула не темну затерту кофтину, а білу блузку. Зробила макіяж. Зібрала волосся. Сіла за сніданок не готувати, а їсти. Коли Галина Петрівна повернулась, вона глянула на мене з подивом. Її очі ковзнули по мені, як завжди, шукаючи слабке місце. Але цього разу вона нічого не знайшла. Вона зробила вигляд, що нічого не змінилось. Але вона відчула. Її тон став гострішим. Артем почав знову зникати на роботі, мовчати більше, ніж зазвичай. А я. Я почала жити. Вперше за довгий час. Я пішла на роботу, яку давно хотіла, але колись залишила через домашні обов'язки. Почала спілкуватись із людьми, які не міряли мене крізь призму «добра дружина, погана дружина». Я почувалась, наче виходжу з мороку. Я не пішла з дому, ні. Я залишилась. Не для помсти. Для себе. Щоб не втекти, а перемогти. У тиші, у впевненості, у самоповазі. Це вже була не гра за їхніми правилами. І Галина Петрівна це зрозуміла. Галина Петрівна не одразу зрозуміла, що відбувається. Спершу вона просто спостерігала, злегка прищурившись. Вона звикла бачити мене покірною, зігнутою, з опущеними очима. А тепер я не квапилась до плити, не бігла на кухню за її натяками, не вибачалась за те, що невинна. Я бачила її збентеження у дрібницях. Її рухи ставали різкішими, коментарі – дошкульнішими. Вона мовби шукала слабке місце в моїй новій броні, але не знаходила. І це її лякало. Якось вона поставила тарілку на стіл так голосно, що навіть Артем здригнувся. Я мовчки взяла ту тарілку, переставила її і просто продовжила вечеряти. Без слова. Без емоції. І саме ця тиша вбивала її повільно, але впевнено. Бо більше не я жила за її правилами. А вона, у моїй присутності, яка дратувала її щоразу більше. Вона почала робити спроби повернути все на свої місця. Наприклад, навмисно переказувала Артему вигадані розмови, у яких я нібито висмію її або планую поїхати. Але я більше не виправдовувалась. І Артем вже не слухав її так уважно, як колись. Він почав дивитись на мене інакше. Іноді з подивом, іноді з відчуттям провини. Але мені вже було байдуже. Я більше не боролась за нього. Я боролась за себе.
Я почала збирати речі. Повільно. Не як втечу, а як перехід. Я знала, що піду, але не з порожніми руками. Я хотіла піти гідно. І тоді вона вирішила діяти інакше. Одного вечора, коли Артем повернувся додому, вона сиділа з ним у вітальні. І говорила тихо, майже зі сльозами. «Твоя Віка мене не поважає. Вона мене виганяє. Ти не бачиш, як вона мене руйнує. Вона хоче нас розділити». Я почула це з коридору. Стояла нерухомо, як тінь. І чекала не на її слова, а на його відповідь. Але Артем нічого не відповів. Просто встав і пішов до себе в кімнату. Вперше, залишивши її зі словами в повітрі. Після тієї розмови в домі стало ще тихіше. Та це вже була не та тиша, що душила. Це була тиша перед бурею. Я знала, або вона зламає мене востаннє, або я вирвуся. І цього разу назавжди. Я більше не ховалась. Почала збирати речі відкрито. Валіза в коридорі була мовчазним вироком. Вона бачила її, але нічого не говорила. Її гордість не дозволяла питати. Але очі її палали. Одного дня вона знову спробувала. Підійшла до мене на кухні, поки я складала посуд у коробки. Її голос був спокійний, майже лагідний. «Ти йдеш. Та куди ти підеш, Вікторія? Хто тебе там чекає? У тебе ж нічого немає, крім мого сина». Я повернулась до неї повільно. Подивилась в очі. Спокійно, чітко, рівно. У мене є я, і тепер цього досить. Вона нічого не відповіла. Її обличчя сіпнулось. Вперше, не від злості. Від страху. Вона більше не мала влади наді мною. Артем нічого не сказав, коли я виносила валізу. Стояв біля вікна, курив. Я не прощалась. І не чекала, що він поверне голову. Бо той чоловік, за якого я виходила заміж, зник давно. А той, що залишився, не вартий навіть мого болю. Я вийшла з цього дому, як із чужої могили. І хоч була зима, я дихала на повні груди. Я йшла не в нікуди, я йшла до себе. У мене не було плану. Не було квартири, де чекали. Не було грошей на новий старт. Але я мала головне – свободу. І себе. Живу. Справжню. Нарешті вільну. Я переїхала в орендовану кімнату в старому районі. Там було холодно, але затишно. Маленьке вікно з тонкими фіранками, дерев'яна підлога, що скрипіла кожного разу, коли я ходила босоніж. Але в цій кімнаті вперше за довгий час я відчувала – це мій простір. І ніхто більше не буде диктувати, як мені жити. Перші дні були складними. Я прокидалась і забувала, що більше не маю поруч знайомого обличчя. Але потім згадувала, що саме те обличчя колись стало символом мого болю. Я навчилась жити без дзвінків, без турботи, без «а ти де», без «скільки тебе чекати». І це була не самотність, це було очищення. Я влаштувалася на роботу в маленьке дизайнерське бюро. Там працювала ще з навчання, до шлюбу. Дівчина, яка мене наймала, пам'ятала мене і не ставила питань. Просто сказала: «Починай у понеділок. Ми тебе чекали».
Ці слова мене розчулили. Вперше хтось мене чекав не через обов'язок, а через віру в мене. Поступово я відновлювала себе. Знову малювала, знову сміялась. Почала обожнювати вечори в самоті з книжкою або фільмом. Я навчилась радіти своїй тиші. І саме в цей час я отримала повідомлення. Від Люди, колишньої дівчини Артема, з якою я ніколи особливо не спілкувалась. Я не розуміла, чому вона мені пише. Але її слова стали несподіваним проривом. «Привіт. Я знаю, що ти пішла. І я знаю, чому. Якщо захочеш поговорити, я тут. Тебе не зламали. А мене – так. І я рада, що хоч хтось зміг вирватися». Це був шок. Люда. Та сама, яку Галина Петрівна колись люто ненавиділа, а потім несподівано почала хвалити. Я тоді не звернула уваги. А дарма. Ми зустрілися в кафе. І вона розповіла мені все. Люда сиділа навпроти мене з кавою в руках. Її пальці трохи тремтіли. Вона довго мовчала, ніби збиралась із силами. А потім почала говорити, повільно, наче боялась, що слова знову поранять. Вони з Артемом зустрічались кілька років. Закінчили університет разом, планували майбутнє. Вона навіть переїхала до нього, як і я згодом. І в них теж була Галина Петрівна. Усе починалось майже ніжно, сказала Люда. Вона називала мене донечкою, запрошувала на кухню, пекла мої улюблені млинці. А потім почалось отруєння зсередини. Галина Петрівна говорила Артему, що Люда непорядна, занадто емоційна, не вміє тримати себе в руках. Почала стежити, підслуховувати, влаштовувати сцени, коли Артем не бачив. Але найгірше – це те, як вона зламала Артема. Він змінився, сказала Люда. Почав говорити її словами. Вважав, що це я перебільшую. А коли я одного дня зібрала речі, вона стояла біля дверей і сказала: «Не переживай, ти не остання. Мій син завжди помиляється. Але я завжди виправляю це». Ці слова вдарили по мені, як лезо. Це було не лише приниження. Це була система. Метод. Контроль. Свідоме знищення всіх жінок, які намагалися наблизитися до її сина. Люда подивилась на мене і сказала: «Я знаю, через що ти пройшла. Але знаєш, чому я вирішила написати? Бо ти вийшла. А це важливо. Бо більшість залишаються. Ламаються. А ти, ти вижила». Я сиділа, мовчала. Всередині було багато всього – злість, гіркота, полегшення, страх. Але головне – усвідомлення, я не була одна. І те, що сталося зі мною, не було випадковістю. Це була повторювана історія, з різними іменами, але однаково закінчена. І я вирішила, на цьому все не закінчиться. Бо я не дозволю їй зламати ще когось. Настав мій час діяти. Було прохолодне весняне ранку, коли я знову опинилась перед тим самим будинком. Дім, у якому колись втратила себе. Тепер я стояла перед ним, але більше не боялася. Я не прийшла просити. Не шукала прощення. Я прийшла подивитись їй в очі останній раз. Двері відчинила вона.
У домашньому халаті, з холодним виразом обличчя, що за ці місяці не змінився ні на крихту. Але щось у її погляді зблиснуло – страх, напруга, або, можливо, здивування. Я стояла впевнено, спокійно, мовчки. І вона впустила мене, не сказавши ні слова. У вітальні сидів Артем. Побачивши мене, підвівся різко, ніби побачив примару. Мовив моє ім'я, але я зупинила його жестом. Я прийшла не до тебе. І не за тобою. У мене немає питань до чоловіка, який дивився, як я лежу в лікарні, і не зателефонував. Але я маю кілька слів до тієї, хто називала себе матір'ю. Галина Петрівна стояла осторонь. Її руки були схрещені, але пальці напружено зімкнуті. Їй було некомфортно. І я це відчула. Вперше вона слухала мене. Без можливості перебити. Ви зруйнували не одне життя. Ви не просто контролювали. Ви ламали. Методично, холодно, без жалю. І я не перша, і, напевно, не остання. Але більше я мовчати не буду. Ви не богиня. Ви звичайна жінка, яка боїться бути одна. І саме цей страх зробив з вас монстра. Я бачила, як з її обличчя повільно зникали фарби. Вона нічого не сказала. Навіть Артем не наважився втрутитись. Він просто опустив погляд. Дякую, що показали мені, ким я не хочу бути. Ви навчили мене головного – тікати від тих, хто знецінює. І берегти себе. Я розвернулась і вийшла. За мною тиша. І вперше вона не тиснула на мене, а звільняла. Це була не перемога. Це була точка. Крапка. Завершення глави, яка більше не мала влади наді мною. Після тієї розмови я повернулася додому і відчула дивне полегшення. Не як після сварки. І не як після втечі. Це було щось більше, завершення. Тихе, впевнене, остаточне. Я почала жити далі. По-справжньому. Прокидатись у тиші, яка належала лише мені. Пити каву з улюбленої чашки, яку ніхто не смів назвати некрасивою. Працювати з людьми, які поважали мій талант, а не перевіряли мою порядність. Я знову почала жити як жінка, а не як тінь чужої волі. Я перестала обертатися назад. Минуле більше не мало наді мною влади. І тільки тепер я помітила, навколо мене з'являються нові люди. Інші. Світлі. Без гіркоти в погляді. Одного дня я залишилась після роботи пізно, проект не відпускав. І саме тоді я вперше помітила Сашка, нашого колегу з ІТ-відділу. Він був тихий, завжди зосереджений, але щось у ньому було дуже теплим. Непоказне, не голосне. Просто. Справжнє. «Піца?» – запитав він, проходячи повз мій стіл, тримаючи коробку. «Чому ні?» – відповіла я, тільки якщо з сиром. Він усміхнувся. Ми сиділи мовчки, їли, а потім несподівано розговорились. Не про роботу. Про фільми, подорожі, дитячі спогади.
І мені було легко. Без масок. Без захисту. Просто бути собою. З того вечора ми почали час від часу залишатися довше. Інколи спеціально. Спочатку, як друзі. А згодом щось почало змінюватись. Я боялась. Дуже. Але він не квапив. Не тиснув. Не просив відкритися. Просто був поруч. Так, як ніхто не був раніше. Я не знала, чи готова до чогось більшого. Але знала інше, я знову навчилась довіряти. Не йому, собі. Своїм відчуттям. Своїм кордонам. Своїй цінності. І це було найважливішим, що я могла дати собі після всього пережитого. Минуло кілька місяців. Життя йшло своїм новим ритмом. Я вже не рахувала днів після. Я просто жила. У теплій кімнаті, з улюбленою роботою, поруч із людьми, які не ламали, а підтримували. Моє серце більше не билося в страху, воно билося в тиші й гармонії. Одного суботнього ранку я пішла на ринок по квіти. Я обожнювала цю нову звичку – купувати невеликий букет у старенької жінки з кутка. Того дня ніжні тюльпани, жовті, як сонце. Я вже поверталась назад, коли випадково повернула за інший кут, ніж завжди. І побачила його. Артем. Він стояв біля аптеки. Один. Утомлений. Сірий. З опущеним поглядом і якимось зламаним виглядом. Він підвів очі, і наші погляди зустрілися. На мить все зупинилось. Ніби час вирішив, ось вона, мить істини. Він наблизився. Обережно, невпевнено. Віко. Я мовчала. Не тікала. Не посміхалась. І не плакала. Ти добре виглядаєш, сказав він. Я кивнула. Тихо, спокійно. Ніяких емоцій. У голові промайнуло все – лікарня, холод у його очах, мовчання, коли я падала. Але серце залишалось спокійним. Я думав про тебе, додав він. Часто. І про нас. Я не дозволила йому договорити. Нас ніколи не було. Була я поруч із тобою. Але не з тобою. Його обличчя зів'яло ще більше. Він нічого не сказав. І це було найправдивішим, що він зробив за все наше разом. Я розвернулась і пішла. Легко. Без тіні болю. У руках букет тюльпанів. У душі весна. Це був звичайний вечір. Я саме поверталася додому після зустрічі з колегами. Місто світили ліхтарі, повітря пахло першим теплом. На телефон прийшло повідомлення. Номер не збережений, але знайомий. Вікторія, пробач, що турбую. Це Галина Петрівна. Я б не писала, але мені дуже потрібна розмова. Хоча б кілька хвилин. Будь ласка. Я перечитала кілька разів. Ці слова не вкладались у моїй свідомості. Вперше, пробач. Вперше, будь ласка.
Вперше вона не кричала. Вона просила. Я довго сиділа в коридорі на лавці, тримаючи телефон у руках. У мені билися дві частини. Одна хотіла просто видалити повідомлення, закрити цю історію раз і назавжди. Інша шепотіла, що це не випадково. Що є щось більше, ніж просто гордість і образа. Я не відповідала одразу. Але цієї ночі не могла заснути. На ранок я написала: «Я можу прийти. Завтра. На п'ятнадцять хвилин. Не більше». Я не знала, навіщо погоджуюсь. Можливо, щоб переконатися, що вона більше не має влади. Можливо, щоб поставити останню крапку. А може, тому, що я не вона. І вмію слухати навіть тих, хто мене колись зрадив. Наступного дня я знову ступила на знайомий ганок. Серце билося спокійно. Без страху. Двері відкрились, і я побачила її. Вона сильно змінилася. Схудла. Очі бляклі, голос тихий. «Дякую, що прийшла», – прошепотіла вона. Я мовчки увійшла. Сіла на край дивану. І чекала. «У мене онкологія», – сказала вона. Я довго не зверталася, бо не вірила. А тепер пізно. І знаєш, я не боюсь помирати. Я боюсь, що не лишу по собі нічого, крім ненависті. Навіть Артем мене уникає. А ти, ти була єдина, хто не кричав. Ти дивилась на мене, і я бачила себе такою, якою не хотіла бути. Я слухала мовчки. Вперше за стільки часу вона не намагалась мене зламати. Вперше вона дивилась униз. Я не прошу пробачити. Я просто хотіла, щоб ти знала. Я пам'ятаю все. І я шкодую. Я встала. Я не знаю, що з цим робити. Але я почула вас. І пішла. Не обіцяючи нічого. Але цього разу в мені не було злості. Лише тиша. Після тієї зустрічі я ще довго думала. Не про Галину Петрівну, а про себе. Про ту дівчину, яка колись приїхала до чужого дому з любов'ю в очах і вірою, що її там чекають. Про ту, яка роками мовчала, коли її ламали. Про ту, яка втратила дитину і не отримала навіть «вибач». І про ту, яка встала. Пройшла через усе. Не озлобилась. Не зламалась. Просто виросла. Я не повернулась до минулого. Не стала навідувати Галину Петрівну щодня. Але іноді писала короткі повідомлення. Без емоцій. Без жалю. Просто по-людськи. Бо я залишаю за собою право бути доброю, але не наївною. З Артемом ми більше не перетинались. І навіть якби зустрілись, я не думаю, що в його очах було б щось, чого б я ще не бачила. Я його пробачила. Але не для нього. Для себе. Бо тримати злість – це теж в'язниця. А я більше не в'язень. Сашко. Він і далі поруч. Тихо, впевнено, обережно. Він не рятівник. І не герой. Він просто людина, яка бачить мене. Не як зламану, а як справжню. Сильну. Живу. Іноді я дивлюсь на себе в дзеркалі. І вже не питаю, що з тобою сталося. Тепер я знаю, зі мною сталося життя. І я його вистояла.
Тепер я не чиясь дружина, не чиясь невістка. І навіть не жертва. Я Вікторія. Жінка, яка колись втратила все. А потім знайшла себе. І цього разу назавжди.